Забезпечити прикриття державного кордону – таке завдання отримали підлеглі полковника Олега Христенка. Здійснивши в обмежені терміни передислокацію військової частини з гірського району Закарпатської області на північ України, особовий склад приступив до виконання завдань за призначенням на спостережних та блокпостах.
Значить, особовий склад дуже відповідально віднісся до виконання поставленого завдання. Нам час приведення частини у вищій ступені бойової готовності ще не було дано команда на відзив військовослужбовців з відпусток, але вже особові військовослужбовці самі звертались, телефонували, сказали, можна, ми приїдемо, повернемося для того, щоб виконати поставлене завдання. Навіть під час приведення частини вже в конкретно вищій ступені бойової готовності, там захворів один військовослужбовець, його е, ложили в лікувальний заклад, а він дуже переживав, багато телефонував і говорив, що як же ж ви так поїдете без нас, а залишите мене тут. Я дуже хочу поїхати разом з вами. Дуже переживав.
В районі тимчасової дислокації офіцери, сержанти та солдати відпрацьовують завдання з блокування ділянок прориву кордону ймовірного противника та тренуються у виконанні різноманітних вправ та нормативів.
Проведені етапи злагодження, відпрацьовані стандарти щодо одиночної підготовки, підготовки відділень, взвода, роти. Е, Кожного дня проводиться тренування в складі чотирьох бойових машин Б М П два, З У два С шість і комплексу два К двадцять один міномет «Васильок». Особовий склад навчений, готовий виконувати е, задачі за призначенням.
Я хотів би запевнити весь український народ і тих, хто переживає за е, ситуацію, яка склалася в державі, те, що армія буде до кінця виконувати поставлене завдання, тому що з армією знаходиться народ України.